Вітаю всіх! Сьогодні обзор монетки України десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, товстий тризуб. Монетка виготовлялась з латуні та алюмінієвої бронзи. Аверс монети по центру має зображення тризуба, зверху напис Україна, внизу дата та по боках колосся пшениці з листям каштану. Реверс монети має напис десять копійок та по колу ягоди калини зібрані у вісім ячейок. Гурт монета має як мілку, так і крупну насічку. Бачимо. Є, зустрічаються різні різновиди підштампи даної монети. Якщо вам попаде ось така пара з крупним та мілким гуртом, я куплю таку монету в парі. Ціна за пару п'ятсот-шістсот доларів. Якщо попаде пара з третьою гроздю, буде не п'ять ягід, а шість, ціна договірна і стартує від тисячі двохсот — тисячі п'ятисот доларів за одну монету. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.